Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, малята, на музичному занятті. Сьогодні теплий, гарний, сонячний день, лагідний, наче мамині обійми. Весна йде і красу несе, як і мама. І не даремно, бо в травні ми відзначаємо свято матері. А ви готові до цього свята? Можна приготувати маленькі подаруночки для своїх мам, намалювати малюнок або зробити аплікацію, а можна вивчити пісеньку до цього свята. Послухайте, будь ласка, пісеньку про маму.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Діти, не тільки у людини є мама, а й у тваринок, птахів. Давайте з вами пограємо в цікаву гру «Киця мама».
Киця мама й кошенята у садок пішли гуляти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, у садок пішли гуляти.
Потім м'ячиком всі грали і як м'ячики стрибали, стрип та стрип, стрип та стрип, всі як м'ячики стрибали. Пострибали і пограли, та як киця заспівали, мурмурняв, мурмурняв, всі як киця заспівали. Посідали всі рядком, пригостились молочком, мама всіх, мама всіх пригостила молочком. Молочко повипивали, відпочити полягали, баю-бай, баю-бай, відпочити полягали.
Дітки, але не тільки на свято можна робити приємне щось для своїх матусь, але й кожного дня. Більше їх обнімайте, цілуйте і цінуйте. А на цьому наше музичне заняття закінчилось. До побачення, малята! До нових зустрічей!